Дійсно, з цієї марки почалася епоха марок військової тематики, які стали і провидцями, які стали основою для віри в Збройні Сили України, в нашу перемогу. Хотіли назвати марку «Мрія», і ніхто ще не знав, що трапиться така біда з нашим, нашим великим кораблем неба «Мрія». Доброго вечора, ми з України. Мені, от, як на мене, дуже подобається саме е, ця марка. Вона дуже тепла і позитивна, тому що тракторець, який тягне ворожу підбиту техніку, ну, це, це класно. Незламні, в даному випадку це блок марок, шістдесят гривень він коштував, і два до нього конверти, конверт першого дня і звичайний конверт. Для Чернігова дійсно марка, яка випускалася, і всі її дуже чекали, це «Пес Патрон». Марка дуже цікава в частині того, що е, це як наклейка вона йде. Я думаю, що до нього ще звернуться з зацікавленістю взагалі мешканці України, тому що, ну, ви бачите, дуже цікаве зображення. Кого ми чекаємо з вами в пеклі? Слава Зе Се У! Дуже цікаві, цікаві листівки до всіх родів військ були випущені. Тобто з бажанням привітати на згадку нашим захисникам. Марочка теж з донатом. три гривні з кожної марки. Ми тут маємо, ми тут маємо шість марок. Ось вона такий має вигляд. Марка «Кримський міст». Прошу, листівка, звичайний конверт, конверт першого дня, який був. Зброя перемоги. Теж для мене дуже такий цікавий і класно зображення, зображення, і класні, листівка класна дуже. Теж з донатом. вісім гривень з кожної марки. Це от «Добрий вечір, ми з України», і потім за мальовничістю йде Херсон. Тому що дуже мальовнича марка вийшла, дуже класні листівки, два види листівок, два види конвертів. Спецпогашення відбувалося тільки в Херсоні і в Києві. Переможний Новий рік. Ось як виглядає листівка. До сторіччя славетної нашої пісні «Щедрик».
Леонтовича. От така листівка. Дуже невеличким накладом була представлена в Україні. Ось така марка. Марка коштує півтора долари одна марка, бо це марочки, які для поштових відправлень за кордон. І ось такий конверт. Сто років в Нью-Йорку зазвучала ця мелодія Щедрика, Леонтовича. А саме через сто років ми знову боремося за Україну, за вільну Україну, незламну Україну. Ми згадуємо всіх наших героїв. Героїв ті, які склали нашу історію і нашу пам'ять історичну, дали віру, що український народ, він дуже потужний. І в науці, і в музиці, і в історії. В Укрпошті кожному відділенні ви можете зробити підтримку. У нас є платежі на користь Збройних сил України. І, наприклад, ми в Чернігові підтримуємо бригаду територіальної оборони. Це і генератори, це планшети, які хлопцям дуже потрібні, бо їх сили, крім Чернігова, постійно приймають участь і там, де сьогодні дуже спекотно. Ми дуже чекаємо, звичайно, Маріуполь. Марку Маріуполь.